Ти побачив її в руках, що тобі з нею захотілося зробити?
Як проявили пленку, як розпечатали фотки, там голови і ноги.
<laughs> З людиною за п'ятнадцять хвилин.
Ну, і,
Людина прийшла на фотосесію, чисто, <laughs> блін, прийшла в нормальному настроєнні. Тут дивлюсь, п'ятнадцять минут пройшло, блін, що, що з тобою случилось?
ну, пер...
Може виріжемо, не знаю. Людина прийшла, фоткається отак, може отак, може отак зробити. Записані питання там згод, ну, заздалегідь, там, я тобі озвучую, просто ти на них відповідаєш і все.
Приходиш додому обробляти фотографії, ти розумієш, що то пересвіти, то недосвіти.
Ти його купуєш, от ти його тримаєш в руках, ти ходиш там, крутиш, от які в тебе емоції були в той момент.
Прикольні.
Ми ставили з тобою витримку там на п'ять, чотири, шість секунд для того, щоб там малювати зі світлом.
Так. От, типу. Бач.
Ага. От, ми це глядачам окремо покажемо. Чи був в тебе момент, коли ти хотів би все покинути?
Був період, я відповіді читаю.
Ну,
Що.